Доброго дня всім глядачам. Зараз ви прослухаєте анонс.
Продивитися.
Так, хто прослухає, хто продивиться анонс восьмого туру першої ліги ХФЛ, який буде відбуватися в суботу
На штучному полі Хоткевича.
на поле Хоткевича. Так, і першим матчем у нас буде гра між командами Бока Спорт і Енергія. Діма, скажи щось про цю гру, як ти думаєш, що нам очікувати від цієї гри?
Такі дві рівні команди, які починають набирати хід в чемпіонаті, як Бока Спорт, так і Енергія. Хоча Бока Спорт останній матч програла. Ну, що я вам скажу? Все-таки рівні шанси. Рівні шанси, що в одній, що в другій команди, але все-таки Енергія все-таки має більше шансів виграти. Ну, десь 60 на 40, да, як кажуть.
Ну, я також думаю, не договорюся я з Дімою про цю відповідь, але я також думаю, що в Енергії більше шансів. Так і якщо подивитися навіть на турнірну таблицю, ми бачимо, що Енергія по очках набагато випереджає Бока Спорт, і по грі, по якості гри багато, багато більше голів в Енергії, багато більше моментів, і я думаю, особисто кращі гравці в Енергії більше, ніж Бока Спорт.
Ну, а так само Бока Спорт все-таки, я думаю, покаже бій, вони...
Ну так, кажуть, навіть в цю суботу я сам чув, що сказали, що з Боки Спорт стало грати важче, бо появилися якби там гравці, які ще раніше були не приходили. Так що починають вас боятися вже потрошку. Так що я не думаю, що вже Енергія так розслабиться на цю гру, так і настроїться, бо...
Хоча ми на початку думали, о, Бока Спорт 3 очка буде брати.
Так, три очка буде мати. Тепер же навіть ми, як гравці Кривий Ріг, ми вже так думаємо, що не так буде вже й легко забрати у вас три очка. Так що, так, я думаю, так, треба, ну, важко буде спрогнозувати цю гру, ну, все ж таки я теж дам перевагу так на Енергію, що в неї більше шансів, так.
В Енергії трошки більше шансів. 3. 3-2. Я думаю, 3-2 буде.
Так, 3-2 Енергія.
На рахунок Енергії.
Я думаю, буде більше голів, я десь, не знаю, десь, ну, 5, там, 5-2, 6-3. Думаю, буде більше голів в цьому матчі. Десь до 10 голів, я думаю, буде 100%.
Ну да.
Так. Другий матч If United і Energy.
Другий матч.
Ну, я би це назвав гра між фартом і між, не знаю, і упорством, і фізичною силою Energy, так.
Цієї команди. Хочу відмітити, що як була б номінація на сама найфартовіша команда ліги, це, напевно, була If United.
Так, Ліги першої ліги, бо If United вона виграла так в всіх місяцях, березень, квітень, і вже в травні так само вони вже забули, так що, так, бачимо, так, хороші в неї гравці, але і фортуна так, в кожному за футболкою у них є, так, в кожному присутня на кожному матчі.
Да. Да.
Так що так, різко, різко піднялася команда Energy, як що в березні вони ще шкутильгали десь внизу, там плавали, то за квітень вони просто, здається, 4 матчі не підряд виграли було, так?
Ну, не 4, там кубок був, вони виграли в легендах.
І вони, ну, по чемпіонату там, мені здається.
Ну так, досить, одним словом, багато вони виграли і взлетіли просто з корабля на бал, кажуть, так, вони пішли і класно. І думаю, буде досить цікавий матч. І навіть я скажу, що в мене перечуття, що Energy виграє в цьому, да, в United.
Тебе перечуття, я все-таки думаю, що Energy все-таки фаворит цього.
Ну так, ну просто фортуною Юнайтед, але я скажу, що Energy виграє. Так, думаю, що фортуна цей раз не поможе. Я думаю, що таки Energy виявиться сильнішою. А рахунок десь
Ну, 5-2. Я думаю, 5-2, думаю, закономірний буде рахунок <clears throat> цього матчу.
5-2. Так, я теж думаю, що Energy заб'є багато, Стас наклепає. Знову. <laughs> Да.
<laughs>
Так що я теж думаю, буде десь в районі 5, да, 5-2, 5-3, 6-2.
Десь 5-2. Ну, але, да, ми не хочемо унизити ні в якому разі команду United. Все-таки, ну, це футбол, а це наші просто слова, да, так само, ну, покажіть гру, ну, не зразу виходьте на поле, ну, з опущеною головою, а покажіть бій, який може обернутися на вашу сторону.
Так, це ми тут сидимо, балакаємо, так.
Так само, ну, футбол є футбол, м'яч круглий, як кажуть.
Так, м'яч круглий, так що у вас є ваш козир Крикунов, так що так само думаю, заб'є, напевно, що пару голів, так що, <laughs> ну, будемо бачити так одним словом.
Та я думаю, Energy буде накривати його там. Торнадо 2 Мілан.
Торнадо 2 Мілан. Навіть не знаю, що сказати. Як ми були балакали пару днів назад з Дімою, що Торнадо 2 Факел нема про що говорити, то на цей раз вже нема про що говорити, то що не знаю дійсно вже про що казати.
Да.
Та, як спрогнозувати вже цю гру. Чи продовжить Торнадо 2 далі вже свою, ну, мінімальну таку цю переможну серію, чи знову обірветься і опуститься в ті низи, так.
Чи Мілан знову не збирає гравців? Теж інтересне питання.
Та, а ще питання актуальне, чи Мілан знов прийде в чотирьох, чи може вже прийдуть більше.
Да, тому, ну, це інтересне питання. Ну, все-таки Мілан, ну, по індивідуальній... Якщо брати індивідуально, то гравці там сильніші.
Так, і набагато сильніші, так, але
Да, і набагато сильніші, набагато вищий клас, але якщо брати як команда, ну, ви бачите самі, що...
організація дуже слабенька, приходять на ігри взагалі слабо, по 4 чоловіка, 5 ледве назбирують. Ну, я думаю, що якщо Мілан прийде в всьому своєму стартовому складі, в багатьох так чоловіках, да,
Ну, да. Ну, я ставлю 3-1.
3-1. Ну, я думаю, якщо в Мілана прийде багато, я думаю, буде теж набагато більше. Ну, Торнадо заб'є десь 2, а Мілан, не знаю, голів, я думаю, 4 десь заб'є. 4-2 мені рахунок.
Коротше, Мілан, ну, думаємо, що виграє.
Так, Мілан фаворит цього матчу, я думаю, однозначно.
Добре, команда, гра між FM.
ФМ Придністров'я.
Ну, тут понятно.
Ну, так, я думаю, що тут також все зрозуміло. Лідери, одноосібні лідери із командою, яка знаходиться в кінці, внизу, так, турнірної таблиці, і важко їм вибратися із тими 6 очками, які вони вже давно-давно заробили і ніяк не можуть перейти
Сьоме місце, здається. Рубіж.
цей бар'єр. Ну, я думаю, я не знаю, що має статися, щоб ФМ виграло в Придністров'я.
Так як Торнадо Факт.
Так, хіба що, да, хіба що знову ми не будемо так багатослівними, та і вже не знаю, всяке можливо бути, того туру у нас сталася сенсація, можливо, і ФМ наробить свою сенсацію, так.
Багатослівними. Цього туру все-таки забере 3 очка в Придністров'ї.
І просто відбере, і не то, що відбере, і самі підніметься на 9 очок, і ну, це їм вже буде вище в турнірній таблиці. Будемо бачити також, що з цього буде. Рахунок, не знаю, так само, напевно, як 6-1.
6-1. Я думаю, на рахунок Придністров'я.
Ну, якщо сенсація буде, то буде 2-1 за ФМ, та. А якщо вже так, а якщо розсудити тверезо, то...
Да. Ну да, на хлопський розум, як кажуть, 6-1.
Та, а якщо розсудити тверезо, то я думаю, голів 7, 5-7 вкліпають Придністров'я.
Да, ми бачимо, ну, вони досить результативна команда, ну, тому там
Так, що багато б'ють, але і ФМ, здається, що не було такого. Ні, був матч, як вони програли, що та 1-0.
1-1. 1-0.
Також забивали, що хоч мінімум, але забивають. Я думаю, голів один не заб'ють як мінімум. Так що.
А, да.
Да, десь отак.
Пілігрім, Факел.
Пілігрім Факел. Важко говорити про цю гру. Факел, та ж мурашки, та.
Тут все ясно. В принципі, тут ну, нічого нема що говорити. Все-таки Факел після останньої поразки він буде рвати і метати.
Та.
Пілігриму, як завжди, не везет.
Та.
<laughs>
Остров невезения в океані є. Важко, важко перейти рубіж в 5 очок. Ну, я не знаю просто, що це має статися, щоб ми перейшли цей рубіж.
Да.
Ну, не знаю, будемо пробувати вчепитися зубами і прогризти факел, щоб пройти, щоб набрати вже нарешті цих довгожданих 8 очок.
Хоть би.
І так хоч би забрати у факела, ну, Торнадо 2 ми зізвонимося з вами, як ви так зіграли.
Ну да, тут, як кажуть, має рак на норі свиснути, щоб <laughs> Пілігрим вирвав Факела. Але ми, ну, надіємося, що ми покажемо хорошу гру, ну, підтягнемо фізичну підготовку вже нарешті.
Але... Так, підтягнемо фізично, так. І я би не списав все одно, як би тверезо не дивитися на цей матч і по турнірній таблиці, і, так кажуть, на хлопський розум, як сказав Діма, я би все одно не списував Пілігрім з рахунок з Факела. Я думаю, так і буде. Якщо навіть і Пілігрім програє цю гру, то я думаю, він достойно її програє, покаже, так і покаже гру, так.
Ні. Ну так.
Ну, прогнозувати я просто нічого не буду, тому що та, ми не будемо, то що ми граємо за цю команду, ну.
Да. Разом скажу. 6-2 десь так.
Ну, бачите, він, напевно, що вже не буде грати вже за цю команду. Так, бо він тільки що спрогнозував.
Ні, ну я скажу так, перший тайм. 0-0, 1-0 ми можемо навіть вести, потім, ну, можливо, 1-1, щось таке. В кінці другого 6-2, побачите.
Добре, та, Діма не буде, я заявляю, я можу як на прес-конференції, як капітан команди, я вже можу заявити, що Діма не буде стояти на воротах, тому що він вже психологічно настроївся до пропущених 6 голів. Ну нічого.
Це моя робота робити на анонси, ну.
Твоя робота не пропускати голи проти Пілігрім.
Ну нічого, після трансляції, після зйомки я йому. Та, я постараюсь йому пояснити, та, що 6-2 це тільки було на цьому. Ну добре.
З Придністров'я.
Так, з Придністров'ям, що було 6-2. Ладно, будемо також, будемо бачити, важко. Ну, Факел явний фаворит, це однозначно. А по грі будемо бачити, як то все буде, так.
Будемо бачити. Легенда каталонці. Інтересна гра буде, до речі, скажу.
Інтересно, я думаю, що можливо навіть центральна гра туру буде легенда каталонці.
Да, так само каталонці набирають хід, легенда починає опускатися, але все-таки вона не опускає руки.
Ну, та, я думаю, якраз на цьому якби противовесі, вони якраз на силах, вони так, хто кого поламає, вони зустрінуться на силах.
Хто кого поламає.
Легенда два матчі програли підряд.
Так,
Та нічия і два матчі підряд.
да, з Юнайтед нічия, і вони потім програш.
Та, і потім від Energy, і в Кубку від Energy програли, і програли від United.
І в кубку вони програли.
Ні, не від United, вони програли від іншої команди.
Ні. Інші команди.
Так, вони програли, але так, від Придністров'я вони програли фаворитів. Чи програє вона ще раз, чи зможе. Так, каталонці виграли від Пілігрима, так що вже на піднесенні починають легенько підніматися. Будемо бачити, як шальки цього футболу, як вони розподіляють, кому, хто стане краще, так.
Ну, будемо бачити, що буде.
Не знаю, 2-1 каталонці, ну, я навіть не знаю.
2-1. Каталонці. Так.
Десь думаю, нічия, можливо, десь важко спрогнозувати, так.
Да, можливо, ти розумієш, ти не хочеш нікого обідати, але все-таки, мені здається, каталонців є трошки більше це.
Ти думаєш, ну, а я думаю, що легенда збереться і поб'ється раз каталонців.
І дасть бій команді.
Так, і дасть бій. Я думаю, за легендою десь 4-4-2 десь, може більше, десь так.
Да. Дорогі глядачі, я хочу сказати, що це тільки анонси, це тільки балачки. Якщо ви, ну, якщо ніколи після цього, ну, не унивайте, да, якщо, можливо, комусь ми даємо там фаворити, комусь прогнозуємо, даємо ці, ви просто це проаналізуйте і все.
Так. Так, якщо ви класно вмієте балакати, дзвоніть до Діми, всі знають його номер, приходьте до нас і також сідайте біля нас і балакайте так, щоб всі бачили, як вмієте балакати, і можливо ви навіть це краще робите, як ми, да.
Да, сідайте і... Так. Бачите, я навіть от кажу, що от Пілігрім програє, ну, Рома вполне, ну, розуміє, що, ну, це просто анонс, і це просто, ну, раціональне мислення, да, ну, просто.
Так, і просто що виключиться камера, і потім ми поговоримо з вами.
Да, тому це, ви кажу, не приймайте це.
Так, не ображайтеся, так. Це чисто наша думка, ну, щоб вам було цікаво, щоб ви побачили.
Да, тому до наступної зустрічі в суботу. В суботу можете підійти до нього, поговорити з ним. <laughs> Що він такі прогнози дає.
А що я звідки прогноз? Ну ви замітили, що я завжди так по мінімуму стараюся давати прогнози. А Діма тут 6-2.
Тому зустрічаємося в суботу. Вам всього найкращого. Хай вас Бог благословить, збереже від всього злого. І благословить на роботі, навчанні, в житті.
Так. Все вам найкраще, приходьте на футбол, дивіться, грайте в футбол.
Все, в суботу будемо.
Так, все, пока.